По-перше, мені зовсім не зовсім зрозуміло, власне кажучи, навіщо ці дебати і про що можна говорити з Петром Олексійовичем. Він що, не знає, що не можна красти, що не можна розкрадати Укроборонпром, що не можна виводити в офшор активи. Ну це ми повинні були роз'яснити ще в школі. Тобто, що йому розказувати? Перше запитання, яке може бути на дебатах до Порошенка, це який саме закон дозволяє президенту України виводити свої бізнес-активи в офшори і продавати в сліпий траст. Ну це прямо забороняється законом.
Угу.
І це запитання буде і останнє.
Ну, а може ці всі запитання Зеленський поставить, якщо вони все ж таки зустрінуться, ні?
Навіщо ні? Я думаю, ні. Знаєте чому? Не так же ж просто Петро Олексійович прийшов в студію один плюс один, достеменно знаючи, що Зеленський вже в Парижі.
Угу.
І знаючи, що ніякої розмови не буде. Тому що спочатку ж...
Так, і автівки Служби безпеки України супроводжували кандидата до аеропорту.
Ну, безсумнівно. Да. Безсумнівно. Тобто, да.
Він не міг не знати про це.
Тобто йому спочатку доповіли, і після цього він е, прибіг, вирішив прийти, влаштувати от такий низькопробний спектакль.
Вирішив прийти.
Е, от, так це ж ще досі кидають трубка, скоро ж будуть бити по фізіономії. Тому що саме Петро Олексійович обклеїв всю Україну листівками, що Зеленський наркоман, в кожному ліфті, на всіх парканах, колосальні гроші вкинуті. Це Петро Олексійович обвісив Україну бігбордами з зображеннями Путіна. Слухайте, ну за це скоро будуть бити просто по фізіономії. Тому що Петро Олексійович задав тональність цієї кампанії тоді, коли був зареєстрований кандидатом Юрій Володимирович Тимошенко, двійник, однофамілець Юлії Володимирівни.
Угу.
Тобто він зразу показав, що це ось нічого окрім бруду не буде. І тепер він, маючи такий відрив, ставши, ну, очевидним лузером, він бігає по телеканалах, коли йому доповіли, що немає його конкуренти, щось там намагається когось там викликати на дебати. Запитання, з ким дебатувати і про що?
Угу.
Він же має вже оцінювати е, своє місце в історії, реальні шанси.
Ре- реальні шанси, так?
Він же ніхто.
Порошенко за п'ять років не зробив нічого, бо країна розвивалася. Так Володимир Зеленський пояснив, чому говорив з чинним президентом Порошенком зневажливим тоном. Каже, відповідав так, як вважав за потрібне. Давайте послухаємо.
Поки я ще не президент, можу дозволити собі бути собою до кінця. Ця людина стільки разів сказала, що я маріонетка і наркоман, що в мене немає до нього поваги. У мене є повага до інституту президента, але не до нього, оскільки це всенародно обраний президент. Але на моральному рівні, чисто людському, я вважаю, що він просто зневажає.
Ми ж об'єктивний телеканал, тому даємо різні точки зору. Отже, прокоментував телефонні дебати з Зеленським і чинний президент. Про суперечку в ефірі один плюс один його запитали під час спільного брифінгу з канцлером Німеччини Меркель у Берліні. І ось що він відповів, цитую. «Ви дійсно вважаєте, що я маю це коментувати? Я впевнений в тому, що ті, хто дивився цю передачу, самі все бачили і самі здатні зробити висновки. Я переконаний, що вони їх зробили і дали відповідну оцінку», відповів Порошенко. Володимире, як ви вважаєте, чи дійсно Зеленський зневажливим певним тоном, як багато, до речі, хто про це говорить, Говорив не з кандидатом, а поки що з чинним главою держави в прямому ефірі. Чи мав він на це право, зважаючи на всі ці відеоролики, звинувачення в наркоманії, збиванням камазами, таке інше? Чи все ж таки мав е, тримати себе в руках?
Безсумнівно. Безсумнівно. Ні, безсумнівно. Річ у тім, що е, принцип взаємності – це принцип, на якому тримається і міжнародна дипломатія, і міжнародне право. Е, тон, тональність завжди задає представник влади. От як він себе поводить з людьми, от таке він отримує дзеркальне відображення. Це не означає, що, звісно, треба бути всім нам хамидлами. Але треба завжди розрізняти суб'єкта владних повноважень, який може діяти тільки відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції в межах повноважень та в спосіб, передбачений законами, і фізичних осіб. Зеленський, як і ми з вами, є фізичними особами. Ми можемо все, що завгодно говорити, зокрема, в обличчя Петру Олексійовичу. Але він, як е- службова особа, як президент, має себе поводити зовсім не так. А ми бачили впродовж п'яти років хамство, публічне хамство, зривання шапок, хапання за носи, вибивання телефонів з рук. Ми бачили просто брудну е, кампанію. Ну, знаєте, мене важко запідозрити, наприклад, тому що я добре ставлюся до Зеленського, але я не можу поважати людину, яка не має середньої освіти, навіть не здатна говорити українською мовою. Це ж передбачена програмою за курс середньої школи. Але при всьому при тому, приниження України полягає в тому, що глава держави опускається до того, що обклеює е, дворові, двори, будинки, паркани, обклеює е, листівками про те, що його опонент є наркоманом. Ну це ж ганьба держави, от в чому ганьба.
Угу.
І Петро Олексійович заслужив на таке ставлення до себе, і він увійде в історію. От, знаєте, от з таким от е, ореолом.
Давайте зараз е, доєднаємо ще до нас Тараса Чорновіла, політолог з нами на зв'язку. Тарас, добрий день вам.
Добрий день, слухаю вас.
Разом з Володимиром Бойком, так, Едуардом Багіровим говоримо цю тему дебатів, те, що відбувалося цього тижня, і, звичайно, це те, що відбувалося в прямому ефірі один плюс один, коли Порошенко приїхав до ефіру і розмовляв, такі були певні віртуальні дебати з Зеленським. Як ви розцінюєте ту розмову, ту перепалку? Скажіть, кому ви додали тут додаткових балів? А, чи Порошенку як кандидату, чи як кандидату Зеленському? А, чи є тут певна зрада, чи перемога, чи певний переможець з вашої точки зору?
Ну, давайте так, я тільки що почув останній кусочок ефіру перед цим. Я так зрозумів, що обговорюється тільки одна тема, який же ж у нас ворог, який у нас поганий Порошенко, який він злий, який він не, як він все обгаджує і все інше.
Так. Volodymyr Boiko, журналіст, говорив.
Я тільки до цього одну фразу тільки добавлю.
Будь ласка, ваше право.
Знаєте, можна, можна до цього, Алло.
Можна, можна. Так, так, ми вас чуємо, Тарасе, ваше право, да, кажіть.
Так, можна до цього додати потім фразу скільки завгодно, я там не прихильник Зеленського, я там його дуже не люблю і мені там від цього неприємно, але я просто ще раз хочу сказати, от двадцять першого числа відбудуться вибори, дуже велика ймовірність, колосальна ймовірність, що Зеленський стане президентом, і я дуже прошу, щоб кожен, хто на цих виборах або прямо, або опосередковано, мочачи, просто, ну, стираючи і нівелюючи Порошенка, взяв на себе відповідальність за те, що буде. І ваші, ваш присутній в залі, який перед цим говорив, він теж, він буде особисто, морально, звичайно, тільки морально відповідати за те, що буде потім. І нічого іншого. А тепер, що стосується е, самих і того, що було.
А, а Тарасе, давайте, може, дамо змогу Володимиру відповісти. До речі, він нам говорив, що він на вибори не ходить і голосувати не буде. Давайте, коль вже така дискусія почалась, хай відповість.
Тарасе, ви даремно, ви даремно стараєтесь.
Так, Володимире.
Я точно знаю, що адміністрація президента за останній тиждень не буде оплачувати вам роботу. Це вже всі знають, що порохоботам за останній тиждень не платять.
Ой, ой, ой.
Тому вже можна трішки попуститись, як радить Петро Олексійович, піти поставити свічку церкві і попуститись.
А, так, Тарас, давайте не будемо тільки переходити на...
Слухайте, перепрошую, ви мене запросили до включення з дегенератами, які просто гавкають. Я сказав річ конкретно, а людина просто елементарно, тупо починає хамити і лити звичайний стандартний, давно розписаний для них бруд.
Тарасе, давайте, давайте, давайте я скажу, будь ласка, я ведуча ефіра, я маю право сказати. Тарасе, Тарасе і Володимира і Едуарде, будь ласка, давайте поважати один одного.
Ну, вибачайте, тоді до побачення. Я попрошу вас, я ще раз кажу, попрошу вас включати мене в ефіри, коли є люди, з якими можна говорити, а не якісь дебіли.
Нам дуже важлива, Тараса, і ваша думка, і дуже хочу її почути.
До побачення. Щасливо. Я не хочу бути в ефірі з ідіотами і дегенератами, які тільки можуть хамити, а не можуть відповідати за свої вчинки.
Тарасе, ви, ви хочете мене почути? Тарасе, Тарасе, я Ярослава Маслова, ведуча цього ефіру, дуже хочу почути, як і багато глядачів, і вашу точку зору. А, ну, на жаль, на жаль.
Агонія, це агонія.
А,
Але що я хочу підкреслити? Розумієте, головна претензія до Петра Олексійовича і до таких, як Тарас Чорновіл, в тому, що вони довели країну до того, що зараз готові проголосувати, і це об'єктивно, за клоуна, за людину, котра не має середньої освіти, аби тільки усунути від влади Порошенка.
угу.
Він об'єднав країну, він до цього вже довів народ. І оце є головна претензія. І якщо дійсно, як каже Чорновіл, будуть певні політичні і історичні наслідки для України внаслідок обрання президентом Зеленського, то це буде претензії не до Зеленського, а претензії до Порошенка, який п'ять років розкрадав країну і п'ять років доводив, що під гаслами національного відродження тільки знищують армію, мову і віру.
До речі, якщо ми трішечки от з іншого боку, так, до цього запитання зайдемо, а, а, от як каже Володимир, да і в принципі багато хто з нас про це каже, ми по факту це бачимо, ці відеоролики а, з приводу, а, а, коли людину збиває КАМАЗ, з приводу цих звинувачень, бігбордів.
Ну, чорний піар так званий.
Так, от в інтернет, коли куди не зайдеш, там на той же ютуб-канали, реклама ця повсюди.
Так,
До речі, з нами сьогодні так спікер штабу, політехнолог головний Дмитро Разумков, штаб Зеленського включався і каже, ви знаєте, що в принципі, ну трішечки обурені ми були, тому що у Володимира є родина, є Є дружина, є діти, є родичі, які все це бачили.
Ні, ну ми ж прекрасно, причому знаємо, хто це, хто автор.
Як вони, вони мали реагувати на все це? В принципі, тут вже... А не здається вам тоді у цьому контексті, Володимире, що краще б от опонент Зеленського Порошенко сьогодні всі свої зусилля спрямував не на те, щоб потопити так, свого опонента, свого головного так, протиставника, так, а для того, аби набрати додаткових собі балів, наприклад, з того електорату, який ще не визначився, ну, наприклад, перед другим туром за кого голосувати, і туди віддати всі свої зусилля.
Ви розумієте, що би зараз би не робив Петро Олексійович, це вже дарма.
Все дарма вже?
Це кожний його крок тільки йому на гірше. Тобто, от його підтримав, виступив Парубій, наприклад, на його підтримку, це ще п'ять відсотків Зеленському. Прийшов Петро Олексійович в студію один плюс один, ще шість-сім відсотків Зеленському. Що би він не робив? Розумієте, коли починається певна токсичність, коли вже суспільство відторгає цю людину, то сама його поява на екрані призводить тільки до того, що посилюється позиція опонента. От ви заговорили правильно про ці ролики. Давайте назвемо прізвища, хто автор цих роликів? Вітя Укола, ми його всі прекрасно знаємо.
Угу.
Він цим займався в штабі Тимошенка свого часу розвіщ... розвішував там якісь бігборди проти Яценюка, видавали книжку, що Яценюк належить там до числа видатних євреїв. Я не розумію, що тут за проблема. Роздму... Але він займався роздмухуванням антисемітизму, наприклад, награв на таких на ганебних рисах е, виборців. Зараз він обслуговує е, в плані брудних технологій Порошенка. Цьому треба класти край, врешті-решт. Я хотів би сказати, що все ж таки є і величезний плюс для суспільства в тому, що от на таких тонах відбувається спілкування кандидатів.
Давайте, Володимире.
Полягає в тому, що відбувається процес десакралізації влади. Бо Україна на сьогоднішній день є феодальною державою. Президент є монархом, хоча це монарх не спадково, знаєте, як в Польщі Сойм обирав короля, так, і от е, шляхом виборів монарх е, призначається на царствування. От, але е, зараз відбувається десакралізація, що, можливо, завдяки цим перепалкам, е, достатньо там кумедним, е, десь навіть образливим, суспільство почне усвідомлювати, що президент – це всього-навсього чиновник. І що неважливо, яким буде прізвище у цього чиновника, треба лише вимагати від нього, щоб він діяв в межах повноважень та в спосіб, встановлений законами. Всього-навсього, що є посадова інструкція, він має виконувати цю інструкцію.
Будь ласка, виконуй так і все.
Виконувати все. Чи це тільки чиновник, це ніяк, не свята ніяка людина.
Є закон, угу.
Всього-навсього чиновник, якому призначається зарплатня, який виконує свої е, повноваження.
який має служити народу України, так, перш за все.
Він, знаєте, ну це такі високопарні слова. От є інструкція, посадова інструкція.
Угу.
От для президента це стаття сто шість Конституції, де розписано, що він має виконувати. І от те, що не записано в цій Конституції, Це йому іншою статтею Конституції з дев'ятнадцятою забороняється робити. Тобто, якщо, припустимо, президент підписує указ, видає указ про, як там написано, відсторонення голови Одеської облдержадміністрації, це злочин, тому що немає такого повноваження відстороняти.
Угу.
Можна тільки звільняти за поданням Кабміну.
О, до речі, угу.
Якщо призначає директора НАБУ, це є злочин, тому що немає таких повноважень статті сто шість Конституції. Бити по руках, звільняти без вихідного пособія.
О, цікаво поговорити про те, чого чекатиме і президент, і поки що чинний, так, від цих виборів. І що йому світить? Раптом до влади приходить Зеленський. От Володимира Гройсмана на посаді прем'єра може замінити Петро Порошенко. Такої думки, принаймні, політтехнолог Олег Постернак. В нашому ефірі він розповів про декілька варіантів діяльності Петра Порошенка вже після виборів. Давайте послухаємо.
Есть не, несколько идей, связанных, что будет с Петром Алексеевичем Порошенко после, допустим, проигрыша. Во-первых, у нас есть э, парламентский округ, пустующий в городе Киеве, где бы он мог бы резко, быстро стать народным депутатом. Второй момент, даже высказываются такие одиозные версии, в которых я пока слабо вижу, как их реализовать, что произойдет ротация премьер-министра Украины с кандидатуры Гройсмана на кандидатуру Порошенко.
Що, пане Володимир Едуардович, з цього приводу даємо? То ви думаєте, бачите, Постернак каже, що може таке бути прем'єр, Зеленський президент, Порошенко прем'єр.
Ну, ви знаєте, да. Звісно, да, да.
Наскільки ймовірна така картина?
Ну, звісно, пан Порошенко може бути призначений, да, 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 да.
Тому що ми прізвище Тимошенко чули дуже часто як прем'єрка, а зараз, бачите,
Петро Олексійович, звісно, може бути призначений прем'єр-міністром, але дуже складно керувати урядом з камери слідчого ізолятору. Це або в режимі відеоконференції, або якщо члени уряду будуть в сусідніх камерах і можна буде перестукуватись.
ви вважаєте, все ж таки так закінчить чинний глава держави?
Ні, я знаю, я можу, я думаю, що, по-перше, почнуться дуже різкі рухи відносно майна Петра Олексійовича, тому що він свого часу в травні п'ятнадцятого року грубо порушив статтю тридцять шість Закону України про запобігання корупції і передав своє майно в сліпий траст замість того, щоб зробити те, що було передбачено і зараз передбачено цим законом, тобто передати в управління українському суб'єкту господарювання, який має ліцензію Національної комісії цінних паперів. Тому, по-перше, по закону, котрий є зараз, для цього не потрібне кримінальне провадження, і прямо відносно і чинного це можливо президента зробити, мають конфіскуватися в доход держави за, постанов, за постановою суду, а протокол, адмінпротокол складає Нацполіція, конфіскуватися всі ті доходи, котрі він отримав з п'ятнадцятого року від сліпого трасту. Це сотні мільйонів гривень. Якщо він це не зможе заробити, то накладається арешт на майно, там на корпорацію «Рошен», і вже йде заміна способу виконання цього рішення.
Угу.
Потім, звісно, почнеться кримінальне провадження, особливо якщо Юрій Віталійович залишиться на посаді генерального прокурора.
Я ви думаєте, це ймовірно, якщо Порошенко не прийде до влади?
Так, ну тому що просто не буде можливості поміняти генерального прокурора.
Ні на кого буде міняти?
Ні, розумієте, Якщо залишається цей парламент, а скоріше за все він залишиться, бо його розпускати це, ну, знаєте, ціла історія, от, то не буде навіть голосів, щоб поміняти генерального прокурора.
Угу. Ну, це зрозуміло, так.
От, але якщо залишається Юрій Віталійович, то для Петра Олексійовича це просто могила, тому що він здасть всіх з потрохами. Ось я Юрія Віталійовича знаю.
А як же кумівство?
Я Юрія Віталійовича знаю, мабуть, стільки ж, скільки і, і Петро Порошенко. Я вас запевняю, що він здасть з потрохами, і він і двадцять другого числа Юрій Віталійович почне мене розшукувати, щоб дати мені інтерв'ю, як злочинний режим Порошенка заважав йому боротися з корупцією.
Угу. Ну, бачите, от про списки
Можна, це,
У нас,
вже, про списки вже заговорив.
це, це така політична нерпа, він чує прекрасно. Він Кулик, він Кулика призначить заступником ще, побачите.
Едуарде, угу. От, от хвилин.